З тим, який iPhone варто обрати у дві тисячі двадцять п'ятому, ми з вами вже розібралися. Єдине, що залишилося додати до цієї теми, ще вийшов iPhone шістнадцять і, і напрочуд він виявився цілком прийнятним і навіть хорошим пристроєм, тому своїх двадцяти семи тисяч гривень він точно коштує. Тепер залишилося відповісти на друге головне питання цього року: який MacBook варто обрати у дві тисячі двадцять п'ятому? Бо ж яблучних ноутбуків зараз повно, і часто складно зрозуміти, чим вони реально відрізняються між собою та чи варто платити більше за свіжішу модель. Ось про це ми сьогодні і поговоримо. Одразу скажу, що MacBook на процесорах Intel я сьогодні навіть не розглядатиму. Незважаючи на те, що деякі з них все ще підтримують оновлення macOS, мені здається, що це минуле сторіччя і все, що не на Apple Silicon, пора відправити у смітник. Навіть не витрачайте на це свій час та гроші. Ну а тепер до моїх улюблених формальностей. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy, сьогодні говоримо про MacBook. MacBook Air на M один – це той пристрій, який без перебільшення відкрив нову еру. Комп'ютер був всім знайомий ззовні, але всередині це вже зовсім інша історія. Apple тоді вперше встановили свій власний процесор у легенький корпус, і це спрацювало краще, ніж хтось взагалі міг уявити. M один видавав продуктивність, якої з головою вистачало навіть для монтажу відео чи роботи з графікою. При цьому компік міг жити від одного заряджання повноцінний робочий день. Уявіть собі, дев'ять-десять годин автономної роботи у тонкому корпусі вагою трохи більше одного кілограма. Навіть з урахуванням того, що пройшло понад п'ять років, це все ще вражає. А найцікавіше, кулерів в ньому немає, тобто взагалі, тобто їх прям нуль. Просто алюмінієвий корпус, який ефективно відводить тепло. І прикол у тому, що вся ця історія дійсно працює. Я знаю деяких людей, які все ще монтують відео на Air на M один, і навіть під час активного рендеру комп'ютер не плавиться. Так, вже минуло п'ять років з моменту релізу, а цей ноутбук усе ще дає прикурити багатьом новішим моделям на Windows. І якщо шукаєте щось компактне, автономне і при цьому справді потужне, це дуже хороший варіант, особливо зараз, коли ціна впала ще нижче. Але є важливий нюанс. Базові вісім гігабайтів оперативки вже так впевнено не витягують сучасні реалії, як це колись було. Тому якщо ви працюєте з купою вкладок чи з обробкою відео, краще беріть на шістнадцять гігабайтів і буде вам щастя. MacBook Pro на M один – це варіант для тих, кому просто норм компухтер вже не підходить. Нам буквально запропонували все те саме, тільки трохи більше і зручності, і фішок, і технічних характеристик. Почнемо з того, що екран у прошки трохи кращий. Він яскравіший десь на сотню ніт і має глибший контраст. Начебто дрібниця, але якщо часто працювати з фото чи відео, оченята точно подякують. Далі батарея. У прошки встановлений акумулятор на п'ятдесят вісім і дві ват години, і заряджається він через блок на шістдесят ват.
Для порівняння, з Air на m один у комплекті йде блок живлення лише на тридцять ват, тобто заряджається комп'ютер повільніше, та й акумулятор там скромніший. Але головна відмінність, яка на папері звучить дуже серйозно, це активне охолодження. Так, у прошці вже є кулер, який дозволяє процесору довше тримати максимальні оберти без тротлінгу. Але тут є нюанс. Я періодично користуюся Air на m один вже не перший рік і можу сказати, що за весь цей час він відчутно нагрівся хіба що кілька разів. Тому я вважаю, що для пересічної більшості вся ця історія з кулерами не така вже й критична. Єдине, де Pro справді може викликати емоції, це тачбар. Якщо ви з тих людей, кому він подобається, тоді так, можете роздивлятися цю модель. Але загалом сам ноут хоч і якісний, але у дві тисячі двадцять п'ятому я б його купувати не радив, особливо коли є цікавіші варіанти на новіших чіпах. Насправді, визначитися з ідеальним маком саме для вас — це лише половина справи. Не менш важливо знайти найкращу модель з найпривабливішою ціною. А з цим вам допоможе український e-katalog. В першу чергу обираємо розділ ноутбуки. Взагалі фільтрів тут стільки, що аж очі розбігаються, але зараз нам потрібен тільки Apple. Так і робимо, обираємо цього виробника, і життя вже стає значно простішим. Далі можна визначитися між серіями Air чи Pro, залежно від того, для яких саме задач ви шукаєте ноутбук. Після цього варто глибше зануритися у параметри, вказати бажану діагональ дисплея, додати опцію підвищеної частоти оновлення екрану чи обрати процесор, якщо ви вже точно знаєте, що саме хочете. До речі, щиро раджу роздивлятися до покупки лише ті ноутбуки, які мають щонайменш шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, бо вісім у дві тисячі двадцять п'ятому це точно замало. Коли всі потрібні параметри виставлено, перед вами з'являється цілий список ноутбуків, який можна сортувати за різноманітними критеріями, за популярністю, ціною або навіть за специфічними характеристиками типу ваги пристрою, кількості динаміків чи навіть яскравості екрану у нітах. Повірте, тут дійсно можна розгулятися. Після того, як ви остаточно визначилися з конкретною моделлю, переходимо у картку товару. Тут же обираємо потрібну конфігурацію за обсягом оперативної та вбудованої пам'яті, а потім просто клікаємо «Порівняти ціни» та сортуємо за ціною. І вуаля, перед вами список з усіма актуальними пропозиціями різних магазинів, від найдешевших до найдорожчих. Особисто я завжди починаю пошук гаджетів саме на e-katalog, бо тут швидко, зручно та найвигідніше. Тож залишаю для вас посилання в описі цього відео. Ці маки свого часу наробили галасу, і абсолютно заслужено. Спершу всі такі: ого, що це за монстри, бо продуктивність була така, що деякі десктопи нервово плакали у кутку. Особливо прикольно, що справжній бум на ці моделі почався не одразу, а коли вже вийшли нові покоління, і ціни на прошки з m один Pro або Max приємно так просіли. Тоді і програмісти, і монтажери, і всі, хто хотів, щоб комп'ютер прям літав, кинулись їх розкуповувати. Для звичайного користувача комп'ютери стали навіть трохи мемними. Все через той чубчик на екрані, куди запхали веб-камеру, але без Face ай ді. І як не крути, попит був скажений, бо ці ноутбуки реально круті. Найбільше тішило те, що професіоналам нарешті повернули порти. Навіть знову з'явився слот під ес ді-картку. І ще один плюс – повернули MagSafe, тому зарядка більше не відгризає один з ю ес бі сі. Зручно?
Дуже зручно. Дизайн теж став серйознішим. Ноутбук чудово себе почував як на робочому столі офісу, так і в улюбленій кав'ярні. А дисплей — це окрема любов. ProMotion сто двадцять герц – це, знаєте, такий момент, коли повернутися на звичайний екран вже фізично боляче. Ну і так, саме залізо видавало космічну потужність. А якщо раптом шукаєте машину, яка потягне важкі задачі і не попроситься на зарядку за кілька годин, от вам і відповідь. Яку саме версію брати, на m один Pro чи m один Max, вже дивіться по своїх задачах. Але загалом навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році це дуже гідний вибір. Щоправда, важить ці красені не як пір'їнка, але з такою начинкою їм можна це пробачити. Як би сильно я не поважав MacBook Air на m один, але заради справедливості треба визнати, його наступник таки став кращим. Особливо, якщо говорити про зручність, бо нарешті з'явився MagSafe, якого в Air на m один банально не було. І так, тепер зарядка більше не краде один з двох ю ес бі сі, що суттєво покращило досвід власникам. Бо ж жити з одним портом — це як пити каву без кофеїну, ніби щось є, радості нуль. Але і тут не без підводних каменів, інакше Apple була б не Apple. Якщо взяти базову версію Air на m два, то там дуже сумна історія з ес ес ді. Він помітно повільніший за той, що був у попередній моделі. Читання, запис, просіло усе. І що найсмішніше, якщо трохи докинути грошенят за версію на п'ятсот дванадцять гігабайтів, там таких проблем немає. Все буквально працює як слід. Але сама ідея, що новий ноутбук у чомусь гірший за старий, відверто дратує, і я це розумію. Проте в цілому Air на m два справді крута машина, яку я сміливо можу порадити. І ось що ще важливо, раджу оминати синій колір корпусу стороною. Він реально гарний лише на рендерах, а у реальному житті це магніт для відбитків пальців. А далі хоч сиди сам відтирай, хоч неси у хімчистку. А від цього MacBook в мене такий вайб, як від того чувака, якого ти звідкись знаєш, постійно з ним вітаєшся, але звідки конкретно згадати не можеш. Він працює і, в принципі, норм. Просто взяли стару добру прошку і трохи освіжили всередині, замінили чип m один на m два. Ні дизайну нового, ні якихось вау-фішок. Ну і ще пакування та корпус значно екологічніші, якщо для вас це принципово. Чесно, радити цей ноутбук у дві тисячі двадцять п'ятому я б став лише в одному випадку, якщо б ви його десь знайшли за якусь ну дуже смішну ціну. Типу, таку, що рука аж сама тягнеться до гаманця. В усіх інших сценаріях не варто. На тлі решти моделей ця прошка виглядає просто як старший брат, який трохи загубився в часі. Друзі, також нагадую, що у першому закріпленому коментарі та й в описі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями і нагадую, що кожен ваш донат є неймовірно важливим. Дякую. Як на мене, ця ідея просто блискуча. Бо раніше, якщо вам хотілося великий MacBook без усієї цієї професійної надмірності, буквально не було ніякого вибору. Або йдеш до прошки з усіма витікаючими прайсовими приколами, або йдеш до Windows і прикидаєшся до кінця життя, що тобі прям кайф і окей. І тут Apple такі: тримайте-ка Air на п'ятнадцять дюймів.
Він виявився рівно тим, чого багатьом не вистачало. Тонкий, легкий, красивий ноутбук, але з великим дисплеєм. Це той самий улюблений Air на m два, тільки більший, і я справді від нього кайфую. Якби там ще був екран на сто двадцять герц, я б, напевно, сам давно користувався саме цією моделлю. Але, як не крути, недолік з повільним S S D у базовій моделі лишився. Тому я раджу звертати увагу на модель на п'ятсот дванадцять гігабайтів, так точно буде спокійніше. Тобто двісті п'ятдесят шість теж працює, я тестував і не можу сказати, що усе погано. Просто після такого цінника хочеться відчути, що ти придбав щось насправді топове. А от автономність тут шикарна. тринадцять годин без підзарядки – це прям топова штука, особливо якщо ти постійно тягаєш ноут з собою. Ну і так, все ще нагадую, що синій колір корпусу в m два серії варто оминати стороною. Я сам зараз працюю на базовому MacBook Pro на m два Pro і можу сказати, що мені його більш ніж достатньо. Ну от правда, я інколи навіть думаю, а навіщо мені стільки потужності, якщо я навіть не запускаю одночасно Final Cut, After Effects і Minecraft на ультрах. Рендерю відео в чотири ка, працюю в DaVinci, все стабільно, швидко і без істерик. За весь час, що я з цим ноутбуком, кулер реально запускався від сили пару разів, і то лише під час довгих рендерів. В інші моменти тиша та спокій, і корпус майже завжди холодний. Хіба що S S D трохи підігрівається, коли система оновлюється або коли довго записуєш великі файли. І ось що смішно, я впевнений, що міг би спокійно обійтися якимось Air, бо мені не дуже подобається вага чотирнадцятидюймової прошки, а шістнадцятидюймова прошка – це взагалі інша ліга. Ну зате тут є сто двадцять герців на екрані, шикарні динаміки і все працює як треба. Якщо вам дійсно потрібна така продуктивність і ви розумієте, за що платите, цей ноутбук точно вартий уваги. А ще є версія з m два Max, але от тут цікаво. Особисто я не знаю жодної людини, яка реально користується ноутом на цьому процесорі. Можливо, вони існують десь у горах і займаються три де-анімацією на рівні Pixar, але серед звичайних смертних таких я ще не зустрічав. У дві тисячі двадцять четвертому Apple зробили все тихо та без пафосу. Вони просто оновили на своєму сайті моделі MacBook Air m два на моделі m три. Візуально все максимально просто, дизайн не чіпали, і багато хто навіть не помітив, що щось змінилося. Але зміни є. Найважливіше, нарешті поправили ситуацію з повільним S S D у базових версіях. А от вісім гігабайтів оперативної пам'яті у базовій версії все ще залишили, і, якщо чесно, зараз це сприймається як якесь знущання. Мати ультрабук з таким обсягом О З П – це як слухати музику на телефоні без навушників. Можна, але хочеться плакати і зашквар взагалі. Коли я тестував цю модель, я не міг зрозуміти, кому її радити, бо це просто легкий апгрейд заліза. Ні нових фішок, ні візуального вау-ефекту, але і претензій не маю. Apple нічого надзвичайного і не обіцяли. Просто поставили свіже залізо і далі пішли собі спокійно. Тож, якщо ви десь побачите цей MacBook за приємною ціною, сміливо беріть, це хороший комп'ютер. Але для всіх інших я б порадив подивитися на альтернативи. На тому ж вторинному ринку зараз повно цікавих варіантів за адекватні гроші. А ще кольори. Синій отримав нове покриття, яке мало б зменшити проблему з відбитками пальців, але по факту стало хіба трохи краще. Красивий – дуже, практичний – ну, не зовсім. Тож я б радив або бути готовим регулярно його протирати, або просто обрати щось менш маске.
Із MacBook Pro на M три Pro та M три Max усе максимально ясно. Якщо шукаєш справжній бульдозер серед ноутбуків і готовий викласти за нього кругленьку суму, це якраз ваш варіант. Там і потужність, і екрани, звук, усе на рівні, не розчаруйтесь точно. Хоча я думаю, що свою найкращу цінність ці комп'ютери отримають десь за два-три роки, коли почнуть з'являтися на вторинному ринку за максимально привабливим прайсом. Але є ще одна цікава модель, яка замінила старий MacBook Pro на процесорі M два. В прошці на звичайному M три прибрали той нещасний тачбар. Ура! Корпус зробили як у старших моделей, але одночасно забрали один U S B-C з правого боку. І ось тут в мене виникають перші питання. Виглядає цей ноутбук як Pro, а з портами якось не дуже. Якщо чесно, я досі не розумію, навіщо ця модель існує. Бо у дві тисячі двадцять п'ятому році MacBook Pro з восьмома гігабайтами оперативної пам'яті сприймається чи або як жарт, або як тест на терпіння. Схоже, що Apple додали цю модель у свій прайс лише для того, щоб ви на нього подивилися і вирішили, що, мабуть, можна трошки докинути грошенят і взяти нормальну прошку на M три Pro. Хитро? Ще й як, але воно працює. Тому якщо і обирати щось із прошок на M три, то тільки модифікації з Pro або Max. Базово краще обійти, ніби і красиво, але професіоналізму там як у ножика з Аврори. До речі, чорний колір у цієї моделі просто бомба. Матовий, глибокий, виглядає дорого і не так активно збирає все, що є у вас на пальцях. Реально стильна штука. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Apple викотили світу оновлену лінійку MacBook Pro з новими процесорами M чотири. І знаєте, що стало приємною несподіванкою? Молодша версія, та яка раніше була на вісім гігабайтів оперативної пам'яті, нарешті отримала свої законні шістнадцять. І це навіть не тому, що у Apple прокинулася совість. Просто їхній Apple Intelligence вимагає більше ресурсів, і тому довелося підіймати планку. Українським користувачам, щоправда, з того толку поки не дуже багато, ці функції в нас досі не працюють нормально, але сам факт, що більше О З П це тепер стандарт, вже радує. Якщо копнути ще глибше, то апгрейд вийшов вагомим. M чотири Pro та Max тепер демонструють ще вищу продуктивність, чипи стали помітно швидшими, особливо під час важких задач, типу відеомонтажу або роботи з три D. Плюс з'явилася підтримка Thunderbolt п'ять, а це вже про справжні швидкості передачі даних і підключення кількох зовнішніх моніторів без танців з бубном. Камера теж оновилась, дванадцять мегапікселів, широкий кут і прикольна функція Center Stage, яка стежить за вами під час відеодзвінків і тримає у центрі кадру. Це виглядає досить круто, особливо якщо ви часто зависаєте в Zoom чи FaceTime. А ще автономність. Apple, звісно, заявляють про двадцять чотири години роботи від одного заряджання, і деякі глядачі навіть це підтверджують, хоча я б особисто додав зірочку, якщо ви не навантажуєте ноут взагалі. Але в будь-якому разі батарея стала реально кращою, і це помітно навіть у повсякденній роботі. Тож, якщо ви зараз думаєте оновитись на щось справді потужне, це саме той випадок. Особливо, якщо працюєте з якимось важким софтом чи хочете максимум від свого MacBook. Але якщо у вас досі M один Pro і він усе ще тягне всі задачі, не поспішайте. Різниця, звісно, є, але вона не така, що прям падати з крісла.
Ну і нарешті ми дійшли до ноутбука, який сміливо можна назвати найкращим макбуком, який ви сьогодні можете купити. І так, я зараз кажу про Air M чотири, той самий компактний, тонкий і все ще без кулера, який при цьому витягує будь-які задачі, які тільки можна запропонувати ноуту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Почнемо з головного. Він знову коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів за молодшу версію, тобто він став на сотку дешевшим, ніж попереднє покоління. І це з урахуванням того, що базова комплектація тепер стартує з шістнадцяти гігабайтів оперативки. Нарешті можна навіть щось змонтувати без нервового тіку. Ще один приємний бонус – фронтальна камера з підтримкою Center Stage, яка постійно тримає вас у центрі кадру. Це той випадок, коли маленька деталь реально робить щоденний досвід приємнішим. Ну а тепер трохи емоцій, бо цей ноут чиста естетика і сенс. Він легкий, продуктивний, автономний і просто відчувається як завершене логічне рішення. Особисто я вважаю, що якщо у вас досі є MacBook Air на M один з восьмью гігабайтами оперативки, можна сміливо міркувати над оновленням. Різниця у використанні буде помітною з найпершого дня. Новий небесно-блакитний колір замість класичного сріблястого виглядає напрочуд стильно. Хоч я і завжди був за олдскульні срібні маки, але тут справді свіжо. До речі, нещодавно я випустив великий огляд саме на цю модель. Якщо ще не бачили, обов'язково зазирніть. Там є усе, що вам треба знати. Але навіть без спойлерів можу сказати, що MacBook Air на M чотири – це реально топовий ноутбук. Підсумовуючи, хочу нагадати моє золоте правило при виборі MacBook. Варто купувати найновіший та найтоповіший, на який вистачає грошей. І, звісно ж, запрошую вас у коментарі обговорити все те, про що я сьогодні розповідав. До речі, це цікаво, який MacBook, на вашу думку, є найкращим для придбання у дві тисячі двадцять п'ятому? Обов'язково діліться своїми думками. Ну і звісно ж, якщо було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які просто дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на e-katalog, є лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую прикольні рілси, які вам точно сподобаються. Поруч зі мною, ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними, так і зробіть, це круті штуки. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!